Привіт!
Привіт.
І, коротше, ми сьогодні в неї будемо чай пити.
Або просто гулять.
Ну да, або просто гулять. Якщо в мене в її інтернет є, то я, коротше, засніму відео. Що це таке? От що таке?
Я ж кажу, кудряшка. Ти віриш?
Капець.
Ні.
Коротше, коли прийдемо, покажемося, може.
Може.
Чо? На нас собака гавкає?
Щас, подожди.
Собака. Привет.
Увага!
Ми в мене вдома.
Повітряна тривога.
У мене
Пройдіть в
Повітряна тривога щас,
двері покрашена.
найближче укриття.
повітряна тривога щас.
У мене двері покрашена. Заходьте, дівчата, то є моя хата, то є мій диван.
Увага!
Але.
Повітряна тривога.
Ой, <laughs> ручка Аліекспрес відпадає.
Пройдіть в найближче укриття.
Офигеть!
І думаю, що мене немає.
Офигеть! Это наш директор в школе.
Ага. А то е, е, я...
Школи.
Хватить тобі или ще одну таку?
Ще одну таку. Офигеть. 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 Ось вже наливаю чай. Один. Ось такий ми
І на двері покрашена. Заходьте, дівчата, то є моя хата, то є мій диван. Це мій диван. І ручка з капібарою.
Упала. Чай п'ємо. А де ці печеньки ті, що ти брала?
В кармані.
Це саме вона, це якась. Це.
З-з-з-з-з.
Це. Це. Ось і печеньки подогнали.
Ось і лабуби. Моя. Ось і автомат.
Тільки вона чи ти її розмалювала?
Це я в школі. І автомат. І в мене тупо дві одинакових духів. Тут ни черта нету.
Одинакових?
Ну, типа одинакові упаковки.
Ну да, логічно. Всім пока. В следующий раз ще якийсь. Ти чо? В следующий раз іще що-то будем е, показувати.
Не воняла.
Який тут вид прекрасний.
І я тут сижу, і в мене зеркало прекрасне.
Да. І видно. Коротше, всім пока. В следующий раз побачимося.